Вітаю, діти! До нас у гості завітало сонечко. Привітаймось сонечком, діти. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, а подумайте добре, яка зараз пора року? Вірно, весна. І з настанням весни стає тепліше, з'являються перші квіти, тане сніг, біжать струмочки, земля пробуджується, оживає та зігрівається. Хто зігріває все навколо? Нас, землю, дерева, кущі, траву, квіточки, повітря. Так, це сонечко. Воно зараз знаходиться угорі. А що буває, коли сонечка немає, воно за хмарками? Давайте пограємо у гру з сонечком. Воно хоче зігріти нас після зими. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, буде краще я рости. На тепло від сонечка під його промінцями скажемо сонечку, як ми його будемо кликали, коли буде холодно. Сонечко, сонечко, вийди на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Ви бачите, діти, щось наше сонечко засмутилося. Так в нього ж промінчики усі загубилися. Допоможіть йому їх віднайти. Вийшло, бачу, сонце тепер гарне та з промінчиками. А тепер побачимо, кого пробудило сонечко. Білочку, вона посміхається йому. А тепер котик сказав няв-няв-няв, добрий ранок, сонечко. І прокинувся зайчик, привітався з сонечком, каже йому привіт. Але нашому сонечку вже час іти. Йому дуже сподобалось у вас. А зараз пропоную вам виконати ліплення сонечка. Для цього використовуємо такі прийоми, як скачування, розплющення і витягування. Бажаю вам удачі, гарного дня та до побачення вам, діти!